У даному відео розглянемо високопродуктивний зварювач для важких мішків десять п'ятдесят кілограмів. Поїхали! Дана модель пневматичного зварювача створена нашим інженером A B C Tech для встановлення над конвеєром. Тому дана модель і називається надконвеєрною. Встановлюється вона над транспортером, що відводить, щоб прискорити процес запаювання важких пакетів від п'ятисот до трьох тисяч пакетів за зміну. Залежно від типу пакета, має два стандартні нагрівачі – постійного та імпульсного нагріву, тобто нагрівачі єврошов або шина. Принцип роботи в обох версіях у них схожий. Оператор тисне педаль на транспортері, поки пакет не потрапить у зону дії зварювача. Потім оператор ставить зручно верх пакета і тисне на пневматичну педаль зварювача. І спрацьовує пневматика. Скільки оператор тримає ногою педаль, стільки і буде за часом відбуватися зварювання. Якщо необхідно, можемо додатково встановити реле часу, тобто один раз натиснув на педаль і відпустив, а зварювач автоматично через встановлений час розтисне пневматичні губки. Габарити та геометрія рами виготовляються індивідуально під транспортер нашого виробництва або вже існуючий у клієнта. Завдяки болтовому з'єднанню висота зварювання легко регулюється під різну висоту пакета. Довжина запаювання стандартно від трьохсот до семисот міліметрів. Ширина шва у версії імпульсного нагрівання від одного до п'яти міліметрів, а постійного нагріву десять-двадцять міліметрів. Резюмуючи, цей зварювач нашого виробництва A B C Tech орієнтований на високу швидкість роботи для важких мішків до п'ятдесяти кілограмів і до трьох тисяч пакетів за зміну, що полегшує фізично процес зварювання. Може брати товсті мішки до шестисот мікронів. А також має надійну металеву конструкцію з порошковим покриттям, розрахованою на термін служби до десяти років. З питань модифікації та виробництва звертайтеся до нашого менеджера A B C Tech. Всім мирного неба та доброго дня!